Богдан Лепкий. Не вбивай. Читає Матвій Ніколаєв. Присвята дорогому швагрові Івану Ліщинському в Бориславі. У Жовкві. Відколи Жовква Жовквою, таких великодніх свят, як 1707 року, вона не переживала. Ще зимою з'їхав туди цар Петро з Меншиковим і з новим своїм канцлером Гаврилом Івановичем Головкіним. З царем нахлинуло багато царських людей, боярів, прислуги та військових старшин. Невеликий город зароївся людьми, не було двора, де б не стояли москалі. Жовківці тулилися по повітках і маштарках, а були й такі, що лишали своє хазяйство та переїздили жити на село, до родичів або до знайомих. До царя часто густо прибували пани польські, що ворожо ставилися до Карла і до нового польського короля Станіслава Лещинського, і обстоювали за Августом, хоч він ще літом зрікся корони і 14 вересня підписав мир у Альтранштадті. Відвідували царя у Жовкві навіть такі вельможі, як краківський каштелян Януш Вишневецький та мазовецький воєвода Хоментовський. Вони без великого почоту і кроку ступити не вміли, тому що на час такої гостини у місті за жадні гроші зайвої квартири не знайшов би. Були, щоправда, такі шинкарі та властителі гостиниць, що гарні гроші тоді заробляли, але загал терпів і молився до Бога, щоб раз увільнив їх від тих непрошених гостей. Цар Петро бісився. Його союзник Август не витривав на становищу, Карло тріумфував. Цар боявся, що Карло, покінчивши з Августом, усі свої потуги на Московщину кине, і заздалегідь давав прикази, як народ має на той час поводитися. Росія велика, впустити ворога, а тоді не дати йому ні хліба для людей, ні паші для коней – це дуже простий спосіб, щоб загнати його в біду. Тому то цар і писав до Апраксіна, щоб усі хлібороби, великі й малі, не тримали хлібів по клунях та по коморах, а закопували зерно в лісах та дебрах, звідки б ворог нелегко міг його добути. Царські люди, навіть найчільніші, знайомилися тоді з його славною дубинкою і благословили такий день, коли їм поталанило не досвідчати царського гніву. Одинокий союзник царя – це був гетьман Мазепа. Весь тягар війни лягає тепер на нас,
Sample complete. Ready to continue?